Ой, повертаючись до студії, я е, маю зауважити, що відбулася неймовірна подія, до якої, до якої е, одна з нас, бо так я можу вже натякати, не один з нас, а одна з нас, готувалась морально ще з учора і дуже настрій підіймався при кожному згадуванні е, нашого гостя.
Почалось. Так, ми дуже раді, що до нас прийшов талановита людина, блогер, оператор, а, просто неймовірний кріейтор <laughs> Андрій Поздняков. А,
Вітаємо.
Привіт!
ми друзі насправді, тому я дійсно дуже рада бачити, хоча ми давно не бачились.
Дякую за... Давно не бачились.
Так, але що важливого, те, що Андрій до нашої теми з кінематографом дуже дотичний. В, в, у вас є разом з твоїми друзями ютуб-канал «ОГЛЯdoc», де ви починали, власне, саме з оглядів на кіно, серіали, різні франшизи такі цікаві, так?
Так, це було. Це а, ми робили, хотіли зробити, зробити щось таке унікальне, і це не просто переказ фільмів, а, наприклад, у нас Едік – це такий чувак, що ну, психологічно занурюється у кожну тему. І ми там аспекти героїв, її поведінка, мотивації. Він все це через філософів починав проганяти. У нього, звісно, було там, ну, матеріалу просто ну, десять е, листів. І ми, звісно, сиділи, там вичоркали, так, Едік, тут багато води, там, давай зачоркай.
Там на китайському.
Там на китайському, так. Вот. А, ну і хотіли зробити щось унікальне, і кожен своїм досвідом вкидував, ну, якусь свою лепту таку.
Ну, насправді, те, що у вас дуже класний контент із, з підготовки, із візуальної сторони, тому що ви всі пов'язані з медіа. І ви знаєте, як це робити.
Так.
Тому я була переконана в тому, що це вийде класно і круто, і ви потрошку розвиваєтесь. Я сподіваюся, що ви будете розвивати ще, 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 перегоните загін кіноманів.
А.
Тому що їх я дивлюсь, до речі, не постійно, а от «ОГЛЯdoc» я дивлюсь кожен випуск. Андрюш, як взагалі ідея вашого створення ютуб-каналу з'явилась?
Це дуже цікава штука була, бо м- ми давно, ми давно займались, а, ну, не ютубом, а просто зйомками. Нам подобалось зробити якісь скетчі, а, написати якусь історію, її якось зняти. І от, щоб воно було схоже на кіно. Взагалі ми хотіли всі займатися кіно. А, ну, тому.
А працювали на новинах.
А працювали на новинах, а до цього я пиво ще наливав. Але вже читав книжку «Як стати режисером».
<laughs> Це я знаю. Так.
Вот. І м- на той момент чат джі пі ті з'явився в загальному доступі. Безкоштовно.
Обережно, зараз буде у тебе вброси, бо це людина, яка любить штучний інтелект.
Любить?
Ну,
Так.
О,
осваюємо потрошечки, бо робить такі штуки, ти ж знаєш, що просто круть.
крута штука.
Я пішла.
<laughs> Ми спробували, ну, банально написати, а ну, накидай мені сценарій на зйомку YouTube відео по фільму «Сяйво», наприклад.
Угу.
А він там стільки накатав, ти починаєш читати, і такий, вау, круто. Але, ну, от, от хотілося щось е, свого додати.
З душею.
З душею. Ні, ну, чат джі пі ті робить це прям з душею, але такою унікальною.
З душею.
Але хотілося, е, ну, щось таке більш е, розмовне таке зробити. Тому тут долучився Едік, який почав прям закидувати якісь теми, щось пов'язувати. І ми відійшли від чату джі пі ті, але вже процес пішов, <laughs> сценарії вже почали писатись. Ми в собі розвили вже таку а, ну, ну, редактури. Ми до цього з текстами майже не стикалися, тільки на монтажному листі або, ну, сценарно ми, коротше, просто придумали накид.
Андрюш.
Ага, ага.
А тепер далі говори.
Що я перебуваю, що до зйомки фільмів е, ідея, не, не ідея, а така мрія була знімати фільми. Е, думка.
Е, так, так, ми хотіли, е, от, та і зараз я прям, я, я хочу зняти хоча б якусь короткометражку, але щоб вона була казирна.
Ми тільки що перед вашим переходом розмовляли за хлопців, за наших, що друзі, да? Ми, ну, дуже ж вже і, і вік такий, що треба щось було б досягати.
Його.
Але е, зараз хлопці знімають фільми, е, український продакшн.
Угу.
Починалося все з ідеї, не, не можу сказати, що всі з них саме хотіли знімати фільми, але до того йшли. Бо з мініатюр, зі стему, воно ж понятно, що логічно все.
Угу, угу.
Це до того кажу, що все максимально реально, тільки треба не сидіти, а щось робити, починати.
Щось робити.
Тому абсолютно, я думаю, сто відсотків, що просто ви до того дійдемо, тому що потрошечку ви йдете вже кудись. Вже йдуть зйомки, вже є як команда. За Едіка я вже чув вже тиждень просто. Мені, ні, ну не тиждень, не денечок, тому що Поля розповідала, коли ви почали казати про Едіка. Едік, я правильно все кажу? А то ля-ля, всі думають,
Едік, так, Едік.
Едік зараз сидить і тікає.
знаєш, може неправильно щось кажу, всі так за поваги думають, ну ладно вже, що він там маразм йде потрошечку. Щоб просто розказала, що є людина креативна, яка своє щось, за кожного з вас потрошечку розповіла. Колектив вже є, далі тільки кроки-кроки. Я думаю, що буде зйомка кіношики, будемо дивитися кілька там років кіно.
Обов'язково.
І обов'язково розкажи нам про ще вашого третього е, такого.
Серега, це просто крутий чувак. Він, е, ну, більш талановитого Режмонта я ще не зустрічав. У нього є суперсила, це от на п'ятнадцятисекундному відрізку він може, ну, витратити там дві-три години, може день, але щоб воно все чотенько було там по звуку, по картинці. Він може зробити це, а потім такий, блін, але от не подобається, а вже все, готовий відос, давай, Сірий, викладуємо, щоб, ну, перегляд, там ще щось. Сірий такий, ні, ми робимо це от максимально круто, наскільки ми зараз можемо. Тому у нас, ну, з кожного відоса, от з першого зараз, Коли ми робили перший відос, ми думали, вау, це так круто, це прям так чітко, якість просто муа, бімба, як mm. <laughs> ти хотіла почути.
<laughs> Завжди, Андрюша, це головне слово.
От. А зараз через рік-півтора ми дивимось, е, ну не те, що це прям крінжатіна якась, але е, ну прям відчувається, що о, отут хлопці вже от постарались.
Рівень.
Рівень, так.
Ну це ж саморозвиток. Я думаю, що будь-які люди, які займаються Ютубом, коли вклю...
Саморозвиток, так.
вмикнуть свої перші, навіть ті ж леви на джипі, які багатомільйонники, подивись їх перші відео, подивись своє перше відео, ти скажеш, що у вас перше відео було краще. <laughs> Тому що, ну, ви його робили вже, навчившись, можливо, і на інших помилках інших людей.
Так, до речі, це дуже важливо, бо помилки треба робити. Це досвід, це власний досвід, який, ну, от, він тільки твій. Можна спробувати навчитись на чужих помилках, наприклад, дивлячись якісь, ну, погані кіно, там, категорії Б, С, а, і подивитись, от вони хотіли щось зробити таке, але от щось не вийшло, чи то зі світлом, чи то з ідеєю, чи то ще з чимось. А ти пробуєш це повторити і сам стикаєшся з цими проблемами і такий, так, як я можу це вирішити? І тут включається весь креатив. Буває іноді прямо на коленки щось, воно так, так.
Мгм.
Та пам'ятаємо ми, як ти сценарій писав. Е, просто забрав наш кабінет, <laughs> я приходжу, мій стіл зайнятий. Я така, ну сиди. Але це класно.
Ми, ми сценарій писали на серветочках, а потім їх... е, не- і- і- ти ж, у нас- це ж думка як? Отак вона прийшла, ти закинув, а потім, розуміється, ти цю серветочку ти вже кудись поклав і шукаєш потім отой огризочок, що ми, що ми казали, що ми казали.
Теж закинув. А ну да, в тебе кармани.
Да, потім вже коли дійшло до, утво- ну, коли ти відтворив цю ідею і вона вже на сцені, вона вже готова, ти кайфуєш просто, це ж заряджає кожний, кожен продукт, що ти зробив, він заряджає круто.
Так. Це найголовніше, бо ми з хлопцями дійсно е, прям кайфуємо від процесу. Тобто можна зробити відос, е, викласти його в YouTube, він не залетить, і ти такий розстроєний, блін, стільки ну, витратив сил.
Угу.
Воно й присутнє іноді, коли відоси якісь не залітають, а ти вклав туди сил. Але найголовніше – це сам процес. От ми всі от прям от згуртувались, зробили, прокайфували від процесу. А, кайф, люблю це.
Тому що ви ще друзі в реальному житті, і це допомагає дуже.
Так, так, так. Але от виходить так, що ми кожен раз зустрічаємось, і от тільки за відоси, за так, давайте ідею.
Інколи не допомагає, да? А.
Іноді вже виграєш так, типу, хлопці, давайте просто поп'ємо, можна пиво казати, слово пиво?
Можна. Можна.
Поп'ємо водки, от, і, і забудемо за відоси. І такі всі, да, гаразд, все, не будемо споминати за цей Ютуб, за ці відоси, випили, і давай знову ганяти.
Ідея понеслась.
Да, тому що воно отут, <laughs> отут воно десь там всередині, ти що не можеш від цього.
З'явилась ідея. Да.
А з тих відосів, які ви вже зняли, яка тема особливо для тебе була, можливо, найбільш цікавою?
Угу. Це останній відос, який у нас вийшов на сьогодні. Зараз ще в процесі один. А, він був складний. Ми знімали Є така історія про краматорський будинок, в якому знайшли радіоактивний ізотоп цезій сто тридцять сім, який вбивав, ну, господарів. Куча відосів на Ютубі з однією інформацією. Вони всі зробили свій сценарій на основі якоїсь статейки в, ну, в загальному доступі.
Угу.
І воно все однакове. І ти такий, блін, класна історія, але я не знаю, чи достовірна інформація там, чи недостовірна. Вже були такі думки, що а давайте поїдемо там в архіви, будемо піднімати.
Я прибачу тебе в архівах.
<laughs> Вот. І проблема в тому, що іноді немає чим критися. Тобто є інформація, але от на закадр треба якусь картинку. Багато хто із блогерів, вони не заморачуються, вони йдуть на стоки, вони скачують, ну, можливо, вони платять за ці відоси.
Угу.
А, вот. Але ми пішли іншим шляхом. Ми всі підзйомки, які можли, можливо було зробити, ми е, зняли самі. А, вот. І на це витратили дуже багато часу, сил, нервів. А, вот, але я от прям пишаюсь цим результатом, бо всі на відміну зробили свою роботу на цей час. Тобто я впевнений, що через рік ми подивимось цей відос і такі, ой, чи...
Та через рік, через три місяці прийде такий сюди.
крінжатіна.
Забуваємо, що я вам казав, ща.
Ну, так же і має бути. Це гірше, коли ти подивишся, думаєш, о, раніше вроді краще було.
Так.
Щось ми.
Але він у вас і залетів.
Е, важко сказати, що залетів чи не залетів, бо він на початку, ну, набрав там, наприклад, двісті-триста переглядів. І ми такі, блін, робили, ну, три, ну, майже місяць цей відос на триста переглядів, і от якось... <laughs> От, але е, ми ж набираємося досвіду, і для Ютуба важливо це утримання аудиторії. Тобто, скіль, ну, як довго е, глядач дивиться цей відос. Ну і так вийшло, що ми з кожним відосом робимо сценарно якісь такі емоційні качелі, щоб тут нагрузити інформацію, тут трошки збавити оборотів, щоб людина, яка дивилась е, відос, глядач потенційно цього не буде на це звертати увагу, але внутрішньо він буде відчувати, так, він буде відчувати, що все чотенько.
На таки підсвідомості.
І тому ми цим е, процент утримання, відсоток утримання, вибачаюсь, е, зробили більшим. І він почав отак от потихоньку, потихоньку, вверх, вверх, вверх іти, але е, все одно, ну, три з половиною, там, може, чотири тисячі переглядів воно набрало. Для нашого каналу це, ну, непоганий результат, але хотілося б більше. Наприклад, до цього ми якось зробили годинний відос про виживання. Там е, були історії з людьми, які опинились в пастках.
Угу.
Е, там є такий Арон Ралстон, сто двадцять сім годин, якщо пам'ятаєте такий фільм.
Угу.
Йому е, затиснуло руку між скелями в каньйоні.
Каменем.
Каменем, так.
сорок з чимось там у вас тисяч.
Ні, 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 п'ятнадцять тисяч. А, блін, а так хотілося.
А сорок на чому?
Ні, у нас сорок шість тисяч ще не було.
Ти частіше повторюй фрази, воно, воно заряджає, заряджає енергетику, воно буде.
Да, буде!
А, от, повертаючись до Едіка, він каже, пацани, ну, перегляди то фігня.
Може, п'ятнадцять.
Головне зробити відос. То і робимо.
Ну, він правильно це каже.
Правильно робить, ну, правильно каже.
Я поки не, не відійшли від цієї теми.
Правильно робить, правильно каже.
Дивись, Ютуб взагалі, там же є ціла е, ну, наука дуже гучна, наука, як е, працювати в Ютубі. Там же такі моментики, що ви кажете, там куча всього.
Так, так, так. Там дуже багато.
Перегляди і проче. Ви щось вивчаєте таке, щоб е, дізнаєтесь інформацію?
Ну, от на власному досвіді я можу сказати, що е, для нашого каналу е, корисні будуть е, годинні відоси, зборка mm-hmm.
Угу. Угу.
історій. Чому? А, от е, я, наприклад, не та людина, яка би от включила YouTube і от цілу годину дивилася би відос, бо ну, у мене немає часу в такому темпі, в ритмі життя, ну, постійно праця, праця, праця. Е, я можу подивитись, а там збірка історій. Ти подивився, да, двадцятихвилинну
Залишитися потім ще.
Угу.
історію, я це можу зробити, я подивився, вийшов, поспав, там пішов займатися своїми справами. Через якийсь час я знову повернувся подивитись наступну історію, наприклад. YouTube це зчитує, що от я подивився, а потім повернувся на цей відос і знову подивився, потім ще раз повернувся. І це стимулює його, і, і, і саме от така схема для нашого каналу працює більше.
Угу.
А ми вирішили зробити, як це ідея Сєрого була. Ми ж, ну, вже на, на, на телеку працювали, і е, була така рубрика «Ранок», де е, робили окремі сюжети. Вони спочатку на YouTube викладались там п'ятихвилинними, а потім там через тиждень або на, ну, в кінці тижня береться вся оця зборка і закидується, ну, просто повтор, да.
Повністю.
А от ми вирішили зробити такий самий ход. От зараз ми над цим працюємо, але ми не просто його, ну, жопка к жопці стикаємо і викладаємо. Ми будемо переписувати стендапи, щоб для людей, які а, подивились е, ці, вже ці історії, ну, хоч щось новеньке, щоб у них не було відчуття такого, е, я ж це вже дивився. А тут ми скажемо, ні, тут вже нові стендапи.
Коли Андрій каже стендап, у мене аж, знаєш, таке сердечко радості, що то він мене ними мучив, а тепер сам стоїть перед камерою.
У тебе, у, у тебе дуже добре виходили стендапи, прямо з першого разу.
Так, дякую.
А багато...
Ну, на... Мої перші стендапи були з Андрієм, так.
Ще для тих, хто хоче таким займатися взагалі, чи багато треба вкладень фінансових, щоб підтримувати канал, може, обладнання?
А, взагалі,
З любов'ю дивишся на мене? Я, от я по, по цим очам розумію, що маю викликати таксі і їхати я.
Говори, говори.
Я, одна тридцять секунд.
А, Дуже коротенько скажу. Важливий звук. Для Ютуба важливий звук.
Зап- запис.
Звук.
Голос.
Так, так. Якість саме звуку. Картинка, як виходить, ну, це не, не, не головний фактор. А, і можна знімати хоч на картошку.
Так.
Так.
Але гарно, щоб гарний був мікрофон.
Але щоб гарний звук був.
Так, круть.
Ну, це цікаво. Андрюш, ну ти ж з фільмами дотичний. У нас різдвяна тематика.
Трошечки, трошечки.
Да. Я сподіваюся, що ти дивився багато різдвяних фільмів.
Я теж сподіваюся на це.
Зараз перевіримо. У тебе тут є категорії. Це у нас будуть запитаннячка для Андрія.
Ага.
Все, що рожеве, це пов'язано з вашим каналом.
Блін, а я сразу хотів рожевий.
Все. Ну от, давай. Тобі все на це треба відповісти швидко.
Прям все.
Все, що помаранчеве, це з різдвяними новорічними фільмами. Все, що зелене, це з Гаррі Поттером.
Ага. Давай спробуємо з Гаррі Поттера, а потім...
Давай, обирай будь-який кармашок.
От на цей... А що прям від...
Можеш хоч відривати.
А, а що взагалі тут?
Там всередині.
Ага. Ой. Ой. Ой.
Та відірви.
Та ну так, да, обережно.
Та жах, робила, красиво все, як ти що? <laughs> І ж потрошку.
Так. Ой.
А в тебе є відповіді, до речі.
Да?
Як називається головна газета у Гаррі Поттері?
Угу.
Ну, це ж легко. Індустріалка.
Це сто відсотків. Я б так само сказав абсолютно.
Я ледь не повірила.
Я...
Ну, пам'ятаєш?
А, а, м- ні, напевно, я не згадаю, прикинь.
А де моя паличка? Буду в тебе ото авадою. А він, ой, я кажу, Вінгардіум Левіоса. Щоденний віщун.
Щоденний віщун. <laughs> Він показував віщун.
Звісно ж, як легко, як легко запам'ятати. Щоденний віщун.
Давай далі. Ну, Андрюша ж знімав про це.
Про Гаррі... Блін, а то Едік був.
Давай, давай, там в тебе буде Едік десь.
Е, давай зразу я з Гаррі Поттером спробую е, е, да,
Розібратись.
Угу.
Колись так сказав Волан-де-Морт.
опозоритись. Да. <laughs> Е, що Гілдерой Лак... Лак...
Локхарт.
Локхарт подарував Гаррі Поттеру під час першої зустрічі? Знать би, хто такий Гілдерой
Це як дуже схоже на, не можна казати, натурального блондина. Такий викладач у другій частині.
у, у другій частині.
Письменник, який багато чого брехав.
А, отой такий... Якусь книжку? Св... А, точно, він свою автобіографічну, який він там крутий чувак.
Молодець. Цілу збірку. Ти що там під...
Я, немає.
Та є в тебе, пошукай. Може, ти десь там залишив.
Текст.
Може. Але цю інформацію ми і самі знали, до речі.
Останній листочок відкрий, мабуть, там.
Так.
В житті.
А... У який предмет Гегрід перетворював свою чарівну паличку? Е, парасолька, так? О, блін, круто!
Молодець. О.
Круто, я Гаррі Поттеровед.
Давай далі.
Ну, або Хагрід, Хагрідовед.
Хагрідовець скоріше.
А, так, е, ну давай трошечки розбавимо з каналом, наприклад.
Оглядком.
Так.
А яке заклинання промовив Едік у ролику «Чому ми мріяли потрапити у Гоґвортс» на початку відео? А, і, і...
Знайшов?
Я дивлюсь просто в букви зараз.
Там було дуже цікаво. <clears throat> Це, ця фраза, ну, вона народилась просто отак от в моменті. А, ялинку снаряджатус.
Пам'ятає!
Конечно.
Ура! Я за це переживала більше за всього, бо зараз каже мені...
Це ж то, що стосовно каналу було, було питання?
Да, да, зараз каже мені, та це Едік казав, що я пам'ятаю.
Так, а, ось цього хочу. А, хто за професією Бріджит Джонс? Щось мені здається, що вона, можливо, якась чи журналістка, чи письменниця, щось таке було, так?
Журналістка, правильно.
Ми якось дивились цей фільм, але от я його вже не пам'ятаю.
Молодець, журналістка.
Ну, тому що ми... Це який рік? дві тисячі третій чи перший?
Не пам'ятаю.
Ну, початок двохтисячних.
Да, ну там щось. Давай.
Так.
Так, е, залишилось ось це, так? Ніби.
Я не пам'ятаю. Ну, те, що ще не пам'ятає. Хоча я його вже пам'ятала до цього трошки.
Ай. Так, ще е, питаннячко з каналу. Яке відео на каналі «ОГЛЯdoc» набрало найбільше переглядів? Ми вже казали про це, це... А, а назву я не згадаю. Ну, це були виживаньки, це там от якраз...
Перейменуєш зараз на виживаньки швидко.
Е, відповів, напевно.
Угу. Да, молодець, так?
Ну, дивись, яке відео на каналі «ОГЛЯdoc» набрало більше переглядів, п'ятнадцять тисяч переглядів.
Я написала скільки, так? Ну, молодець.
Е, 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 там з трьох май...
Е,
слів там, там.
Та відповів,
там щось е, про, про
У.
Андрюша. Да, про виживання.
у, у печері, чи у печерах.
Угу.
І ще між ними одне слово.
Е, виживання у печерах.
У. Да, ні, просто у чомусь печері. А там, коли тебе утримують насильно.
У полоні, у полоні, точно.
Молодець.
Так.
Все чітко.
Так.
Зараз був екзамен на те, хто придумає назви.
В Аліас граємо туди разом.
Сірий зараз дивиться і... Блін, ти що ж?
Давай, в тебе там ще трошки залишилось.
Так, знову щось новорічне про «Сам удома». У якому році вийшла перша частина культової стрічки «Сам удома»? Це точно були дев'яності, а дев'яностий або дев'яносто перший, щось...
дев'яностий, молодець.
дев'яностий, так. А в дев'яносто першому вже
дев'яносто чітко.
Давай, бери, бо я його витягнула.
був наступний. О, дякую. О, тут іще щось було, оказується.
Да, щас ще це дістанеш.
Ага, блін, багато?
Оце два останніх.
Скільки відео залито на каналі «ОГЛЯdoc» на час двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року? Сьогодні двадцять сьоме вже, да?
Так, так.
А, ха. Прикол в тому, що у нас були колись і е, шорти, і була ще одна рубрика.
Ну там зверху написано загальні відео, без шортів, мені здається.
Напевно, Сєрий ще підписує е, нуль тридцять шість. Я думаю, що тридцять шість відео і було... Ні, тридцять сім. тридцять сім.
Ти там підказуєш, сидиш.
тридцять сім.
Добре, молодець.
Я два взагалі нуль.
Останнє запитання.
Так, і останнє запитання про...
І оця в подарунок.
А як звати харизматичного снигові... сниговика з «Холодного серця»? А прикол в тому, що я не дивився «Холодне серце».
Не дивись.
То от чому, коли я жартувала про це, він мене не розумів.
Але сьогодні я виправлюсь. Не розумів.
Олаф.
Олаф Шольц. Хай Таурісів
Так,
От так ми
передасть нам.
молодець, відповів.
і підв'язали.
На тобі приз
О,
Вітаємо.
твій.
Все, все, все.
дякую, дякую, дякую.
Так, дякую, Андрю, що ти до нас прийшов, що ви з хлопцями робите такий е, дійсно крутий україномовний, запорізький контент, який, звісно, виходить за рамки Запоріжжя, тому що ви робите це класно. Бажаємо вам натхнення, аби двадцять п'ятий рік вам приніс ще дуже багато-багато підписників, переглядів та ідей, і щоб ви продовжували розвиватись.
Дякую, дякую вам дуже, що запросили. Мені дуже приємно. І з новорічними святами вас.
І ми тебе вітаємо.
Навзаєм.
Дякуємо.